Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус у Єрусалим, у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію. На другий день, коли вони виходили з Витанії, зголоднів він, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чого на ній. Та, підійшовши до неї, окрім листя, не найшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, звернувшись до смоковниці, промовив: «Нехай ніхто повіки не їсть плоду з тебе». Учні його чули це. Приходять вони в Єрусалим і, увійшовши в храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Він перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоб хто переносив що через храм. Навчав він їх і казав їм: «Хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників?» Почули це первосвященники та книжники шукали, як би його погубити, але боялися його, бо увесь народ дивувався його науці. А як настав вечір, він вийшов за місто. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус у відповідь сказав їм: «Майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнися й кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так».
Слава Тебі, Господи.
Дорогий владико, дорогі отці, які співслужать, дорогі брати і сестри, які зараз на цій літургії зобралися в різний спосіб, і тут у храмі, і в онлайн-трансляції. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква дарує нам своє слово до роздумування, і це слово живить нас і будує. І сьогодні застановимося так над силою цього слова, над силою Слова Божественного, і також над силою слова, яке деколи ми можемо промовити у гніві або в якійсь роздратованості, тобто над силою слова, яке сказано не з любові. В наш час дуже поширений є такий вид коментарів. Ми заходимо у Фейсбук, і що? Під кожним відео є якийсь коментар. На різних сайтах є різні коментарі. Є сайти, які перетворилися вже на цілу помийну яму, де різні коменти під різними ніками, що так навіть людина себе не представляє, просто себе якось зашифрувала і може говорити будь-які дурниці, хоч будь-що коментувати, і що гірше того, людина не несе відповідальності за свій комент. Але це не означає, що не несе відповідальності перед Господом Богом. Тому що каже Христос, що кожне дурне слово, яке ви сказали, за нього будете давати відповідь, коли прийде час того звітування. І сьогодні апостол Яків дуже сильно говорить. Каже, кораблі стримуються маленьким стерном, а язика маленький, маленький член. Хто може обуздати язик? Хто обуздав язика, той обуздав усе тіло. Дуже прекрасні слова, дуже прекрасні слова. І сьогодні, бачите, у цьому Євангелії Христос показує, що наскільки сильне є Слово. Бо Христос сказав смоковниці, і смоковниця всохла у корень. Наскільки сильне діюче Слово. Семіти вважали, що Слово має дію. Наприклад, коли вони віталися «мир вам», то це не було просто слово, якесь пусте. Воно за собою мало дію. Коли люди східної культури казали «мир тобі», то він мав на увазі як певну дію цього слова, не просто слово. В іншому місці каже Христос, якщо буде там син миру, то ваш мир на ньому зостанеться, а якщо ні, то вам повернеться. Тобто в східній культурі слово ніколи не було якимось абстрактним. Воно завжди було конкретне і воно завжди мало під собою якусь дію. Навіть любов у східному розумінні не просто слово. Любов у східному розумінні завжди сплетене, воно як дієслово, воно не є іменником, воно радше ближче до дієслова. Так? І сьогодні, бачите, Христос через це Євангеліє показує, наскільки слово має силу. І ми в собі можемо зауважити, що деколи, як каже апостол Яків, можу благословляти, але деколи мені є трудно, і це є правда. Особливо, коли стосується людей, яких не можу приймати, коли стосується людей, на яких маю або якусь образу, або мене якось скривдили в різний спосіб, чи словесно, чи може якоюсь дію. І тоді мені важко цій людині якось добре слово промовити. Або навіть якщо й промовлю, то за цим словом не стоїть дія любові, а радше щось скрите в серці, і з чим і сам не можу справитися.
І бачите, тут Євангеліє показує інший знак, чому так відбувається. Бо коли людина більше слухає себе, ніж голос Божий, тоді її храм внутрішній стає храмом розбійників. І бачите, розбійники що, як поводяться? Ну, я ні одного розбійника не бачив увічливого. Яка людина розбойничкого духа, то в неї постійно на устах якісь блюзнірські слова. Але йдеться також і про духовний зміст цього розуміння, що коли в нас, в нашому внутрішньому храмі повно розбійників, то ми внутрішньо можемо навіть говорити погані слова внутрішньо. Може, так зовні не скажу, але внутрішньо маю такі думки. І що робити? Виганяти це все Словом Божим. Бо там, де з'являється Христос, там розбійникам немає жодного шансу. Так? Отим демонам, які часто так полонять серце людини. Словом Божим виганяючи цих розбійників. Тому, закінчуючи роздуми над цим Євангелієм, так підсумуємо собі, як каже Христос, і дає нам надію, дає нам підживлення у цьому, щоб ми не розчаровувалися, якщо так є, бо каже, майте віру в Бога. Майте віру в Бога. Якщо є така ситуація, не переживай. Покладайся на Ісуса Христа. Він єдиний, живе Слово, яке може із твого серця зробити дійсно храм Божий, в якому буде панувати мир Божий. І не будеш тоді розділений сам у собі, так? Що з одного боку я й молюся, з одного боку і посилаю до Бога якісь молитви і добрі слова, а з іншого боку в іншій ситуації можу навіть мати прокльони і ті погані думки в своєму серці. Нехай Ісус Христос сьогодні приходить до нас через своє Слово, через Пресвяту Євхаристію і робить із нас свій храм, в якому би ми мали мир із Господом Богом. А то бажаю і собі, і вам, і про то молимося. Слава Ісусу Христу!